Я як керівник штабу громадської ініціативи Національної гвардії, звичайно, приймаю участь разом, ми приймаємо участь разом з гвардією, приймаємо у всіх подіях, які пов'язані з культурою цієї країни, з її розвитком, з її впливом на дійсність, яку нам намагаються змінити. Тому ми дуже тісно співпрацюємо з всіма такими національно налаштованими проектами і тісно співпрацюємо з релігійними організаціями, конфесіями, починаючи від рідновірів, які поховали свого представника на Аскольдовій могилі, де належить церква греко-католикам, а правили службу Київський патріархат. Тобто це дуже показово, що йде передача покоління, покоління інформації і від наших пращурів, протоукраїнців, від славного Святослава Хороброго, першого князя і першого гетьмана України, як ми його рахуємо, і так далі. То ми, ця подія з встановленням дуба Перуна для нас є рідною, є притаманною для Національної гвардії. І я маю сповістити всім через засоби масової інформації приємну новину про те, що меценат і керівник там піклувальної ради Дідковський і керівник, генеральний директор музею дали згоду чи пропозицію всіх гвардійців, всіх представників самооборони Майдану, в тому числі і журналістів, запустити чи дати дозвіл на входження на це мероприємство. І саме головне, в, в той формат, коли наші молоді люди, які гинули на Майдані, які захищали нашу революцію, чітко будуть знати свою історію і свої, свої коріння.
В кінці травня, десь Бог получиться у нас з Васильовичем відкрити капличку Національної гвардії на Аскольдовій могилі, яка буде називатися Христа Воздвиженська. Але ми то знаємо, що гвардійці будуть там давати обітницю, за яку нам завжди дають по десять років з Васильовичем. Ну, сподіваюся, що третій раз вже не будуть давати, бо знижки вже. І таким чином гвардійці будуть мати цілий комплекс. Внизу, де була усипальниця в Аскольдовій могилі губернатора, буде взагалі капличка така Національна гвардія, а зверху вона буде максимально світла. І, ну, про це буде, я думаю, окрема якась прес-конференція, будуть ескізи, будуть підрядники, будемо ми щось там з Володимиром Васильовичем ізлагати. Вона буде світла з скла у вигляді восьмикутної зірки. Там, хто хоче, може хрестити дітей, отець Ігор буде хрестити дітей, хто хоче, може проводити духовні практики. Але гвардійці будуть всі знати, що в них є місце на кручах Дніпра. Питання.